Клас, якісно. Оце дійсно якісно, і я рекомендую. Я думав, що цей чай я буду дегустувати останнім. Останнім з тих, що мені прислав містер Улун. Розпаковочка всіх п'яти пуерчиків від Улуна, які мені прийшли, буде в описанні ролика. Так, можеш подивитися, це четвертий. Ще буде один. А це колекційний пуер. Гунтінчик дві тисячі п'ятнадцятого року, і називається він Рік кози. Так, я вже давненько приглядався на цей пуер, але якось не вистачало грошей. А як виявляється, що в них можна купити не цілий млин, а можна двадцять п'ять, п'ятдесят, сто грамів, і в цьому магазинчику ти можеш затаритись класними колекційними пуерами суто на пробу, на декілька дегустацій, на декілька великих чаювань. Ну, зручно, дійсно зручно. І, друзі, попередні три гунтіна, теж на всі три я залишаю в описанні посилання, вони були не настільки ароматними, як цей. Оцей прямо от внюхаю, і глибина, і смак, і приємно, ну прямо аж за душу бере. А три попередніх ледь був відчутний аромат саме сухого чаю. А от коли він вже тут проливався, було вже достатньо цікаво. Ось. Що я від нього очікую, друзі? Ну, я очікую хороший стан і класний смак. І все. Прямо такий букет, ну, купу-купу всього просто переплітається, дуже, дуже приємно таке відчувати.
Мені такий свіженький літній пуер. Чомусь літо приходить, коли нюхаю.
Ага. Прям відчувається по запаху, що це інший рівень, ніж попередні чаї.
По моїй асоціації я зрозуміла, що от якщо чай має запах, це якби признак якоїсь дороговизни і якості, і хороших проливів.
Угу. Так, так. Дійсно. Коли сухий чай пахне, він, він віддає. Він довго віддає, і в нього є дуже цікаві нотки. Вони прямо проявляються в сухому листі. Ну, це з от останніх спостережень. Звісно, я ще не куштував сотні, тисячі пуерів. От, ну, з того досвіду, що от ми маємо з коханою.
Робимо такі висновки. Звісно, пуерів є дуже-дуже-дуже багато і є сто відсотків винятки. Ухо! Ухо, слухай, ну це... От у нас був пуер найкращий, який дуже крутий. І той найкращий, він, ну, дійсно офігенний, він в два рази дорожчий, ніж цей. І тут я щось схоже бачу. Наскільки, наскільки він вже влюбляє в себе оцей чай просто з ароматом. Ми навіть ще не пили. Друзі, перший пролив злили. А, ну тут
Хочеться його нюхати і нюхати.
і шовковиця, і смородина. Ну, не знаю, просто, просто клас. Що ж нас очікує по смаку? Знаєте, я вже казав в якихось роликах, що об'єм чаю, він впливає на аромат, на глибину аромату. Якщо відкриєш одразу млинець, він просто захоплює. Якщо трошки чаю, ще якщо і чахе розкритого типу, і щось там пробуєш внюхуватися слабко, коли трошки більше краще. А тут одинадцять і сім, якщо не помиляюсь, більше одинадцяти грамів чаю на чайник сто шістдесят мілілітрів, це прямо має бути круто. От, і аромат дуже насичений. Грудочка була достатньо така міцна, тому перший проливчик він світленький, але класні чаї навіть в такому кольорі з першого проливу вже показують якийсь рівень, вже допомагають орієнтуватись в цьому чаю, тому що а, іноді, знаєте, чайний майстер може навіть не захотіти пити далі, якщо чай в першому проливі він, ну, нічого не дає. От вода.
Боже, який він добрий.
Угу. Ого. Ви такий м'який-м'який, прямо і не глибина, і не розсипчатість, а просто м'якість.
М'якість і ніби фруктовість. Я не можу зрозуміти, яка, але от така ніби обволікуюча фруктовість є.
От ти сказала, що він літній, я такий, звідки, звідки ця асоціація? А зараз я відчуваю якісь ягоди, шовковиці, смородину, і розумію, ну так, це, це літо.
Mm. Це дійсно класно. Друзі, от що цікаво, це був перший пролив, і тут навіть грудочка ще не розпалась. Вона майже в такій самій формі, як і була зібрана. Аромат класний і вже є смак. Це дійсно знак класного пуеру.
Хочу ще понюхати чай. Подобається. Ні?
Ага.
<laughs>
Чайний ніс. От мені подобається це відчуття, коли ти доторкаєшся до чогось якісного. Якісна їжа, якісний напій, якісна якась річ, інструмент. Це прямо от класний такий стан. І от у нас така достатньо неприємна сімейна ситуація була, і знаєте, от я п'ю цей чай, і якась атмосфера примирення така виникає, прямо заспокоює, я розумію. Якщо зараз світ мені подарував цей аромат, цей смак, то життя прекрасне. І одразу хвиля переходить на більш позитивну.
Ніби соточка не має значення.
Це просто ситуація. Ух ти, який колір, слухай, такий червоний я ще не бачив.
Угу.
Прямо біля, біля свічки він тут прям такий.
Такий бордовий прям.
Вау. Класно.
А як він називається? Бо я прослухала тобі був.
Рік, рік кози.
Рік кози, ух ти.
Угу.
А ця коза смачна.
Смачна коза, друзі. От я вже чотири роки вегетаріанець і скажу, що це сама смачна коза в моєму житті.
<laughs>
Mm.
Знаєш, немає якогось вираженого фрукта, от просто ніби як якась суміш фруктова на фоні, і це навіть класно, що нічого не вибивається з колії, а просто так, така зібраність.
Угу. Кошолочка з фруктами десь на відстані. Mm. Слухай, і оця терпкість, яка була три пуери поспіль до цього, вона ледь помітна, тут її менше.
Я взагалі не відчуваю.
Угу.
Навіть якась густота та якби трошечки є присутня. Тобто він не такий. І він не сухий, як ті попередні.
Угу.
Це такий мокрий чай.
От містер Улун, коли мені відправляв ці п'ять чайочків, кажуть, ми майже впевнені, що ви там знайдете своїх фаворитів. І от з четвертого разу я попав в фаворита. Три чаї до цього класні, хороші, але таке, щоб я от загорівся, що я хочу купити його там наступний тиждень, наступний місяць, щоб цей чай з'явився в мене, і я кайфував від нього. Це зараз попадання відбулося. Оцей рік кози дуже класний, дуже насичений чай. Клас.
Мені також дуже сподобався, яка це тільки початок, а мені вже хочеться йому десятку давати, ставити.
Друзі, і, до речі, дійшов час, і я перероблю кришечку для цього чайника. Якщо тобі подобається цей чайничок, от, в мене можна буде його придбати. Я зроблю добре притерту кришечку, і з нього не буде нічого литись через кришку. Тобто класний рівномірний злив. Оцей чайничок вже, знаєте, такий опрацьований, вже начайований. І я скажу, що він крутий. Мені подобається смак чаю з цього чайничка мого виробництва.
Це класно взагалі, що ти тестуєш, Саша, чайники. Знаєш, спочатку навіть таке, о, якби, незнань... по незнанню, я би сказала, в смислі, навіщо тестувати, просто мені, ну, зліпіть там чайник, я хочу купити чайник, з якого там навіть ніхто не пив, але тепер я розумію, що тоді е, я не буду знати, який він, і той же майстер не буде знати. Це потрібно тестувати.
Насправді в мене є мікрофон, так, зараз ми без нього. А, така ситуація виникла, що я його знайшов. Ну, от просто окремо оцей короткий <laughs> відосик з цим, з цією ситуацією я залишу тут. Просто знімай. Там буде грати. От не можу посмішку прибрати. От класний настрій. Настрій від самого чаю, як він попав у мене. І настрій від того, наскільки от вгадався цей чай в дану ситуацію. Прямо вау. От він реально в три рази крутіший тих попередніх трьох, які ми пили до цього. От, на мою думку, ті чаї п'ять гривень за грам, цей сім гривень за грам. Краще доплатити і взяти цей. Ну, ну от реально пушка, топовий чай. Офігенний. І стан класний, і смак класний. І дуже тепло стає. Прям.
Сашунь, яку ти оцінку ставиш цьому чаю, рік кози?
Друзі, це дійсно топовий чай, офігенний, рекомендую десять з десяти. От прямо класно. І насиченість, і стан, і смак, і глибина, і весь такий збалансований. От, і буває таке, коли ти п'єш і розумієш, клас, якісно. Оце дійсно якісно, і я рекомендую обов'язково посилання саме на цей чай. Я залишаю в описанні. Містер Улун, дякую тобі за такий крутий чай. Реально класно. Ще момент. Я от, знаєш, от хочу їсти, от вже давно прокинувся. І розумію, я хочу, щоб цей чай до кінця дограв. Я не хочу зараз перебивати ніяким смаком цукерок, халви, що, що я, мене там чекає смачненьке. От їсти хочу і насолодитись чаєм. І прямо я обираю допити цей чай до кінця, насолодитись цим смаком, цим станом, а потім вже якийсь перекус. Ну і тренування по стандарту. Це мій предтренувальний комплекс, самий основний. Це чай шу пуер. Просто з кожним проливом все краще і краще. Це вже сьомий. Сьомий пролив. Ого.